Кран кульовий латунний торговельної марки TEFIKS відноситься до категорії запірної трубопровідної арматури, який призначений для перекриття потоку середовища. Крани виготовляються методом гарячого штампування з латуні марки C W шістсот сімнадцять N, що відповідає марці латуні L п'ятдесят вісім, яка в процесі виготовлення покривається нікелем. Використовуються крани на трубопроводах систем питного, господарського, технологічного, холодного та гарячого водопостачання, газопостачання, опалення, стисненого повітря та неагресивних рідин. Основні технічні характеристики. Кран кульовий латунний, повнопрохідний, Ущільнення по штоку та кулі фторопласт P T F E. Температурні параметри від мінус двадцяти до ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Робочий тиск до сорока атмосфер. Для перекриття використовується ручка з оцинкованої сталі та П В Х покриттям. Діаметри кранів з ручкою від Д У п'ятнадцять до Д У п'ятдесят. Метелик використовується в кранах у діаметрах від Д У п'ятнадцять до Д У двадцять п'ять. Куля виготовлена з латуні марки C W шістсот сімнадцять N та покрита хромом. Герметичність класу А. Різьба трубна циліндрична сім витків. Циклічність закрити та відкрити п'ятнадцять тисяч разів. Нормативний термін служби двадцять п'ять років. Крани кульові латунні виготовляються в наступному виконанні: внутрішня-внутрішня різьба та внутрішня-зовнішня різьба. Установка кранів може бути як горизонтальна, так і вертикальна. Обираючи крани торговельної марки TEFIKS, це гарантія якості, ціни та довгий строк експлуатації.